Всім вітання! Ви на каналі Гульпія, і у сьогоднішньому відео я продовжую тему українського дубляжу фільмів. Киянин Дмитро Гаврилов, актор театру, кіно і телебачення, працював танцюристом, закінчив театральний інститут, жив три роки за кордоном в Лівані. Після травми повернувся в Україну, і актор Діма Терещук запропонував йому піти на кастинг в студію звукозапису, яка займається озвучуванням, так треба продакшн, і спробувати там щось озвучити. І так за рік він почав дуже багато дублювати, і врешті-решт Дмитрові дали роль Пола Уокера у четвертому «Форсажі».
Так, двадцять два нуль шість. Колись розбив. І тридцять чотири вісімнадцять, і двадцять сім шістдесят п'ять.
Добре, то яка тобі треба?
Усі разом.
Якщо велика роль, то можуть сказати заздалегідь, кого доведеться дублювати, а якщо невелика, навряд чи. Ти приходиш, тобі показують, режисер тобі пояснює повністю весь сценарний хід, сюжет фільму. Плюс він підказує під час запису, але, як правило, у зв'язку з піратством ти приходиш і бачиш тільки чорний екран і кружечок навколо губ актора, і все. Більше нічого ти не бачиш. Тільки режисер дубляжу, який їздив в Англію, Америку чи кудись ще, дивиться це кіно і знає сюжет. Він розповідає тобі все, що там відбувається. Режисер тебе направляє. Підготовка спонтанна. Навіть буває таке, що знайомлюся з текстом вже в процесі. Раніше ж були синхронні актори озвучки. Вони включали кнопку «Play» на початку і вимикали її тільки в кінці фільму. Зараз ти можеш збиватися, повертатися, але немає такого, що ти можеш прочитати або подивитися заздалегідь. Правда, якщо це якась франшиза велика і ти знаєш цих героїв, якщо ти знаєш, що це Супермен, то ти уявляєш, де це і як це. Озвучка більш шаблонна, а дубляж вимагає більше уважності, природності. Був період, коли мені дуже подобалося озвучувати, але дубляж, напевно, більш багатогранний, тому він мені більше подобається. Найскладніше в роботі над дубляжем – це не розголошувати інформацію про фільм, який я продублював і сюжет якого знаю. Мені сподобалося працювати з Коліном Фаррелом в «Нестерпних босах». Там хоч був маленький епізод, але він був крутий.
Сядь.
Я не собака, Бобі.
Гарний хлопчик. Я дивився звіти, а ти бухгалтер. Скажи, чому компанія у такій дупі? Я знаю, у вас із батьком була дружба. Знаю. По правді, я завжди думав, що це голубувато якось. Не знаю, чому він носився з тобою як з бандурою.
Голосом Дмитра Гаврилова розмовляє Джозеф Гордон-Левіт у фільмі «Темний лицар повертається»,
Сер, дружина конгресмена Гіллі телефонувала. Виявляється, він не повернувся додому після заходу у будинку Вейна.
І це проблема поліції?
Колись ви з Дентом добре очистили це місто.
а також Ченнінг Татум у фільмах «Мачо і Ботан».
У частинки аноптаніуму ядерна реакція з флюксуатором. Корінь із двох і атомний ізотонер переходить у радіоактивного павука.
У сраку науку!
Дмитро каже, я отримую задоволення від усього дубляжу. Тобто ти приходиш і неважливо, що це мультфільм або фільм, ти отримуєш задоволення і захоплюєшся цим. Скажу так, мені дуже сподобалося робити Дедпула, я отримав масу задоволення.
Притирок Росомаха. Спершу йому теж ставлять рейтинг для дорослих. Потім волохатий випердок зовсім нахабніє та здихає. От мудило. Та знаєш що, видро? У цьому фільмі я теж здохну.
Також він подарував голос Крісу Хемсворту, і завдяки йому можна почути усі жарти, откровення, самоіронію і лють супергероя з Асгарду у фільмі «Тор Рагнарьок».
Не лупи мене тією штукою. Я хочу поговорити. Змалку і я хотів бути валькірією, доки не дізнався, що ви всі жінки. Звісно, я не проти жінок, я люблю жінок. Часом аж забагато. Але не як маніяк, а переважно з пошаною і вдячністю. Чудово, що існують елітні загони дівчат-воїнів.
Ось таке різноголосся можна побачити у фільмах завдяки лише одному актору озвучення. Якщо вам сподобалося це відео, то не поскупіться і поставте йому палець вгору. Також пишіть у коментарях, про кого ви ще хотіли би дізнатися. Дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.